У якій державі на розмір зарплати впливає ім'я, де працюють 4 дні на тиждень, а отримують оплату як за 5? І в якій країні місячна зарплата така висока, що її просто не встигають витратити? Далі топ-10 країн із найвищою зарплатою до сплати податків. Хто переможе? Дочекайтеся першого місця. На 10-й сходинці Швеція. Висококваліфікованим працівникам тут можуть платити щомісяця 4755 доларів. Особливо співробітникам на ім'я Йонас. Виявляється, у Швеції на співбесідах перевагу надають саме володарям традиційних шведських імен. Їм же обіцяють найвищу зарплату. В разі отримання роботи важливо протриматися рік. Тоді працівник отримує постійний робочий контракт, згідно якого його практично неможливо буде звільнити. Дев'яте місце займає Німеччина. Німці отримують 4930 доларів на місяць. Серед головних переваг роботи – відсутність перепрацювань. Якщо раптом німецький роботодавець побачить, що співробітник часто затримується після роботи та йде з офісу останнім, можуть навіть переглянути умови контракту і зменшити зарплату, оскільки для німця затримка на роботі фактично означає, що працівник не справляється із навантаженням. На восьмому місці рейтингу країна Перської затоки – казковий Кувейт із зарплатою понад 5 тисяч доларів. Надмірне багатство країни традиційно пов'язане із видобутком нафти у регіоні. Тому й не дивно, що у Кувейті проживають 99 тисяч сімей мільйонерів. Сьоме місце посідає Австралія. Зарплата тут 5280 доларів. Проте отримати таку роботу – справжня вдача. Конкуренція в країні шалена. Шукати кращої долі та товстого гаманця до Австралії їдуть американці, англійці, новозеландці та індуси, для яких англійська рідна. Тому на ринку праці навіть місцевим часто не так-то просто знайти своє місце під сонцем. Шоста сходинка дістається Ісландії. У країні гейзерів та лагун заробляють по 5460 доларів. Ісландія щорічно входить до рейтингу найкомфортніших країн для життя. Саме туристична галузь вивела країну на високий економічний рівень. Також ця європейська країна однією із перших зважилася на експеримент. Замість традиційної п'ятиденки лише 4 робочі дні, без зменшення заробітної плати. Зрештою, це дослідження визнали приголомшливо успішним. Його організатори дійшли висновку, що скорочення робочого графіку жодним чином не призводить до втрати продуктивності, а навпаки, робить співробітників більш щасливішими.
П'яте місце посідає Ліхтенштейн. Країна, що в 5 разів менше за Київ, має один із найвищих показників зарплат. Місцеві тут можуть заробляти майже 5,5 тисяч доларів. Тому багато європейців хотіли б там працювати. Але й ціни у князівстві надто високі, тож жити там охочих мало. В результаті щоранку на роботу до князівства з Австрії, Швейцарії та Німеччини їздить майже 13 тисяч осіб. І щовечора вони їдуть назад додому. На четвертій сходинці знаходиться Норвегія із щомісячною зарплатою майже 6 тисяч доларів. У цій скандинавській країні не існує поняття «комерційна таємниця». Будь-яка людина може дізнаватися про зарплату свого колеги та скільки він платить податків. Для цього треба лише авторизуватися у відповідній системі. На третьому місці Люксембург. Зарплати тут оцінюються у 6 тисяч 110 доларів. Люксембург є другою найбагатшою країною у світі. Ці дані вираховуються з ВВП на душу населення. І для Люксембургу цей показник просто величезний – 105 тисяч доларів на людину. Також Люксембург лідирує у рейтингу найвищих мінімальних заробітних плат серед країн Євросоюзу. Працівники в цій країні отримують щонайменше 2 тисячі євро на місяць. Друга сходинка за Данією. Данці щомісяця отримують зарплату у розмірі 6 тисяч 155 доларів. Проте своїми здобутками не хваляться. Місцеві живуть за філософією рівності, тому відрізнити середньостатистичного данця від багатія просто неможливо. І нарешті країна із найвищою зарплатою у світі – Швейцарія. Держава банків та годинників із приголомшливою природою та найвищим рівнем життя. Робота в Женеві або Цюріху забезпечує дохід близько 8 тисяч доларів на місяць. Середні заробітки місцевих працівників становлять близько 7 тисяч доларів. Надмірна розвиненість країни вабить експатів із усіх куточків світу, проте інтегруватися у Швейцарії надто складно. В такий спосіб місцева влада захищає свій ринок праці.